Ось в такому стані, як зараз хвостик, було все її тіло, були глибокі тріщини, і вона вже ну, не могла рухатись просто. Воно сковує дуже рухи, і вона навряд чи дожила до утрати.
Знесилена та зневоднена прийшла до сторожки. Шестимісячне дитинча єнотоподібного собаки врятувала місцева поблизу селища Волоського. Коли тварину передали до притулку, вона була ледь живою через коросту, розповідає зоозахисниця Яна Русіна.
Тут вона вигризла собі шкіру, бо так чесалось, так зуділо. Це а, йде повністю виснаження організму, це зуд постійний, тварина не може ані полювати, ані шукати собі їжу. Це запалення шкіри, це висока температура. Ну,
Через коросту та зневоднення в тварини запали очі, каже Яна.
через ось ці корки а, і через постійний зуд там йде гній, запалення, і ось тому, ну ось це, бачите, зараз я вам покажу ось таке, ось це короста.
Притулку єнотоподібного собаку тимчасово поселили в карантинну зону. Зоозахисниця каже, тут тварину лікують антибіотиками, зуд зменшують медичними ваннами.
Ось бачите, вона просто шкіра, як цегла. Ось це все було покрите також слоєм більше одного сантиметру, тобто вона ходила як мумія, вона навіть рухатись не могла. Вони хворіють на такі собачі захворювання, як ентерит, чумка та тому подібне. Тому зараз ми наблюдаємося,
За останні півроку це вже третій хворий на коросту єнотоподібний собака в притулку, каже Яна. Додає, в дикій природі через таке захворювання тварини не живуть довше п'яти років.
десь знаходять нори, а вони самі не риють, вони шукають покинуті нори, а там велика вологість. Ну, тобто така середа благоприятна для розвитку цих паразитів.
Повне лікування цього дитинча єнотоподібного собаки займе понад рік, каже Яна. До того часу, додає, тварина житиме в окремому вольєрі. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.